Вітаю, друже. Ти на каналі DuzheStare. Якщо ти також, як і я, чекаєш виходу Battlefield 6, став лайк. За підписку окремо велике дякую. Український контент виключно солов'їною. Поїхали. І, ну, я поки що хочу зробити на цьому акцент. На батлі. Я буду прям страшно задротить Battlefield 6. Я прям це відчуваю. Тому що, якщо любите Battlefield, залітайте на канал 100%, а контент по Battlefield буде. Також, якщо хтось подивиться, залітайте в TikTok, всякі оці от мене інстаграми там і так далі. Там, чесно можу сказати, не те, що там роз'єб, ну там якісь хайлайт-моменти, якісь ще темки прикольні. Тому є сенс від того. Ну і Telegram. Да, в Телеграмі, в принципі, анонси на те, що я буду стрімити. Ну, якщо так глобально сказати, то, в принципі, те, що я хочу стрімити зараз, це буде якраз Батлан. Поки що до 10 жовтня, чи до якого там числа, це буде... Сорянчик! Биканул. І забіг до Термінатора. Так, ну давайте побіжимо. Йо-моє. Тікаємо. Коротше, ми не дуже корисний десант. <laughs> Поки від нас нуль користі, але, ну, а з іншої сторони, що ми зробимо? Там танчик. Там танчик, і треба з ним щось вирішувати. Мінус голова у хлопчини. З цим ми навряд чи зможемо перестрілюватися. Окрім... Угу, бачу снайпера, бачу снайпера. Зараз ми йому з-під підстволки лупаньом в обличчя. Чи не лупаньом? Так. Ну, тут не найвигідніша позиція, будемо відверті. Захистила нашого хлопчину. Захистила нашого хлопчину. Бачимо снайпера. Так, а в мене сусід долбойоб увімкнув музику. Я надіюсь, того не буде чутно. Я надіюсь, що колись з цим сусідом щось трапиться. Що він не буде вмикати музику.
Блін, слухайте, ми звідси не можемо навіть вийти. У нас дуже погана позиція, і я навіть не знаю, як їх рашувати по-правильному. Давайте спробуємо обігти якось. У нас патрони закінчуються. Просимо патрончики.
Who has ammo?
Є патрончики? Що це міна? Блін, міна не потрібна, потрібні патрончики. Давайте залітати, блін, я хер його знаю, що робити. Ай! Ладно. Спочатку залетимо сюди. Мінус кабанчик. Мінус кабасюсик. Ну що, ну дерзко залетіли від нас. Робимо ще, що робити? Чому ні? Ми знаємо, що тут всередині хлопчина. Десь. Розарядочка. Бронічка. І поїхали на спокійному. Ти глянь, який корж. Що за людина коршун? Що за тигр цей лев? Дуже небезпечно. Я просто знаю, що вони десь там, тому кинемо гранатку. Ні, ні, дружище, ти так мене не виб'єш звідси. Тобі треба допомога. А отак виб'єш, да. Так що.
Hooks in! Took one out!
Є? Хорошо. Тут знаєш, що десь. Да? Да, бачу тебе, друже, я тебе бачу. Я думаю, що ще є. Чую. Йой! Не спалився. Ай! Давайте допоможемо нашим хлопцям. Тут головне пройти, а не відкиснути.
Throwing grenade!
Не бачу, бля, нікого. Там начебто снайпер був. Ну, да бог з ним. Давайте, мабуть, все ж таки прорвемось трошечки в точку.
We got wounded!
Тільки як тут прорвешся так, щоб обережно. А, і поганий aim. Даун. Поганенько. Ну, блін, ну треба собі налаштувати все. І впливість, і коротше. Ай, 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 можна я побіжу просто? Дякую. Ну сам тупанув, не встиг полікуватись. Це настільки дивно і жахливо, але наскільки ж це ахуєнно. Я не знаю, чому дробовик з глушником — це просто чудо чудесне.
Grenade out!
Ой, погано! Ой, погано! Давайте просто помансім. Коли ти мансиш, тебе неможливо. Неможливо влучити в тебе. Це факт. Так, хлопчина, там снайпер. Розберіться, будь ласка. Не бачу, не бачу, не бачу. Ну, ми будемо залітати. Ну, майже залетіли. Треба ще згадати і першу батлу, котра мені дійсно подобалась. І досі подобається. Я, в принципі, вважаю, що одна з найкращих частин Battlefield — це якраз саме перша. Я якраз з тих людей, хто абсолютно не грав в Battlefield 3 і 4. Я не знаю, чому так трапилось, але в моєму житті так трапилось. Я не знаю навіть, що таке четвертий Battlefield і третій, чесно скажу. Блін, гасять десь. Не дуже розумію, де. Я знаю, що це легендарні серії, що люди прям кайфують від них. Але конкретно я щось пропустив ці серії повністю цілковито. Ну, нічого. Будемо наздоганяти. О, побіг, побіг, хлопчина. Будемо наздоганяти за рахунок Battlefield 6, бо я дуже чекаю прям. Є дві гри, котрі я от прям, ну, дуже хочу пограти, от чесно. Це Battlefield 6 і Arc Raiders, начебто так називається гра. Від розробників The Finals. Це те, що я хочу реально пограти. Прям дуже. Ні, ну ти палишся, браточок, ти палишся. Я не знаю, піднімати свого чи ні. Давайте спробуємо. Друже, тримайся, тримайся. Я не даю тобі дозволу помирати поки що. Блін, яка прикольна гра, я не знаю, я просто супер кайфую. От прямо охеренно як кайфую. Причому дійсно, ну цікаво ж пограти. Я не знаю, чому у нас нема культу Battlefield. Чи може я поки що його не зрозумів, не побачив. Бо у мене всі абсолютно люди, котрі грають, ніхто не грає Battlefield. Ну, типу, ніхто навіть не те, що не тащиться, а в принципі, ну навіть і не пробував, і не хоче пробувати. Я так розумію, що є, в принципі, дві банди. Це ті, хто любить колду.
І ті, хто обожнюють саме батлу. Ну, ті, хто люблять колду, я знаю. А ті, хто, ну, скажімо так, грає Battlefield, там танчик. А я не дуже цього хотів би. А мене танчик лупануть нема чим. Ой, а хто там полетів? Все, танчик розібрали, це мене радує. Гвинтокрил. Ми маємо швидесенько валити звідси. Треба мансіть від гвинтокрила, бо він ще той козьол. Козьол. Тут, да?
One down!
Погано хлопчина відстрілявся. Я погано відстрілявся, і хлопчина погано відстрілявся. Ай! Снайпер позаду! Друже, я не можу тебе підняти, там снайпер позаду. Вот там десь. Давай захистимо. А! Ну майже захистили, до речі, майже захистили нашого дружочка. Ну поки нормально йдемо. Слухайте, мене підняли. Ай, давай швидше. Патрони, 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 патрони. Окей. Давайте тоді просто їм закинемо. А є патрончики, братанчики, є патрончики?
I need a reload! I need some ammo now!
Може є, але ніхто не хоче ділитись. Блін! Так, я зрозумів. У мене абсолютно погана сенса на зброю. Блять, позаду. Ладно, давайте розберемось з оцим хлопчиною.
Took one out!
Розібрались? Хорошо. Бо вони зараз насиплять нашій техніці прям по голові.
Grenade for him!
Що там нікого немає, надіюсь? Там є, бачу. Угу. Там. А, там машинка.
Enemy vehicle spotted, 110 meters.
Блін, гвинтокрил, звісно, зараз буде мене нагибати.
Hostile helicopter.
Ну давайте, що, потусуємося тут. У нас тут, в принципі, хрен виб'єш. Тому. Ну, що звідси може снайперки спрацювати. Ну, гранатка, звісно, наш можна вибити. Причому абсолютно легко. Але, надіюсь, того не станеться. Ми спокійнесенько спочатку відвоюємо точку, а потім ми закріпимось. Якщо почуємо кроки, швидесенько біжимо просто. Так, норм. Ну, все, сидимо тоді. Чую, біжуть.
Блін! Будемо пробувати їх потрошечку вибивати. А як же ж їх вибивати? А як же їх вибивати? Навіть не знаю. Ну, може отак, потрошечку. Не влучив. Не влучив. Влучив. Ух, хорошо!
Reloading. Keep me covered.
Ще й в стрибку. Та я зараз, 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 зараз. Майже. Ну що, займаємо ту ж саму позицію, будемо прикривати наших хлопчин. Сенсу треба трошечки мені все ж таки підкрутити. Бо дуже маленька сенса в мене. Ну, хоча це снайперка, в мене який X6 приціл чи який. Який приціл, до речі? 5? У мене 5. Я думав, що трошки більше. Ну, то не проблема. Я думаю, що пройдемось навіть без гранатки, спокійнесенько. Начебто все ок.
Enemy air support located.
Давайте допоможемо, може літачок зіб'ємо.
Too far to judge.
Не дістає, да? Ну ладно. Зато прослідкували за літачком. Отут, мабуть, парканемося. Наче не бачу нікого, слухайте. Те, що я не бачу, не означає, що їх немає. О, допомогли, накліпали. Боти пишуть! Ой, як я це люблю. Ну, що поробиш? Давайте трошки гранат. Спробуємо пройти кудись в тил. А я, звісно, можу дістати дрон, котрий нахер не потрібен. Блять! Блять. Слава Богу, що...
Friendly is down.
Може, не побачить мене? Дякую, друже.
There's no time.
Ну, я на мишику, звісно, сховався. На хитрожопом. Так, ну давайте ще пробувати дрончика визивати. Зараз дочекаємось дрона. Тебе ми, мабуть, потушимо. Так, окей, перезарядочка. І давай дрона, мабуть. Поки хлопчина нас прикриває. Спробуємо подивитись, що тут є. Трошки політати. Слухайте, ну тут один хлопчина. Вже немає. Я думаю, що можна спокійнесенько, мабуть, заходити сюди. Да? Побігли. Побігли.
Так. Чекаємо. Захоплюємо. Де?
Casualties!
Ні-ні-ні, друже, ну ти хто ж так ховається? Це занадто, я тобі скажу. Десь в димах, десь в димах. Дуже погано відстрілявся. Але слава Богу, що там всі такі рагулі. Блін, нас ніхто не бачить. Аж дивно. Угу. Оп, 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 оп.
Bird on the map! Southeast!
Давай! Давай! Ну! Ну, будемо рахувати, що ми його закапустили. Блін, це було б так епічно, якщо б я його все ж таки вбив. У! Блін. Дай, дай, дай пролізу. Там же рашить нас, да? Чи що? Лікуємось. Я розумію, що там є, друже, я розумію твою біль.
Stay back!
О, як гарно. У-у-у. Лікуємось. Лікуємось. Бронімся. Лікуємось. Хочемо жити. Ми маємо жити. Хоча б для когось. Йой! Не очікував. Давайте нашого піднімемо. Бо я дивлюсь, що ніхто не буде займатися такою брудною роботою. А я вважаю, це благородно. Підняти якогось козлінкіса. Це ж благородно, ну чесно.
Grenade for him!
Блін, ну ми, звісно, тут долбимося жорстко, як би це не звучало.
No! Come on! Outgoing!
Прориваємося, похер. Давайте, хлопці, я ж не можу один це робити. Ну, вон, прорвалися, стояли, ну, дрочили, я вибачаюсь. Мільйон років. Жорстче, жорстче з ними, вони ж не розуміють інших слів. Окрім жорсткості.
Блін, ну вон же ж вони. Ладно. Давайте біжимо на куркулім того господина. Херачиться ми все ж таки маленькі гвинтики з автоматом. А я тебе почув, друже. Ну, чесно тобі скажу. Відчув твій запах переляканий. А цього вже не відчув. Спробувати комусь викрутити обличчя, але обережно, так, щоб нам нічого не зробило. Бля, перелякав. Не лякай так, будь ласка.
Got one. Throw grenade!
Да, є лаги, звісно. ППСовські. Ой, злякався я. Тільки що. Я постійно лякаюсь. Ну, блін, стрьомно ж. Гарно зайшов, але потрібно і честь знати. Ей, пс, не лінись, підпишись на канал. А також чекаю тебе на прямих ефірах на Twitch. Також підписуйся в Telegram, Instagram, ну і всілякі ці молодіжні приколи. Дякую за перегляд. Пока.